Ну що ж, друзі, всім привіт! І вибрався я сьогодні на річку. Хоча не хотів вже, в принципі, нікуди йти, але думаю, сюди треба буде заскочити. Місця всі знайомі всім, але не про це. Сьогодні би хотів би більше детальніше розповісти, як ловити на, наприклад, топ-5 приманок, які я буду сьогодні використовувати. Ну, може, чуть там більше буде, може там на одну-дві, ну побачимо. Але як їх вести, як їх подавати і в яку пору ловити. Все поступово буду розповідати. Так що розпочинаємо. Друзі, от прикол. Кинув в воду пару разів ріджа 70-го. І от вам і жерешок кілушний. В ногах. Я сьогодні без підсаки. На жаль. Ой, да. Як ж тебе взяти? Як ж тебе взяти? Бачите, як взяв. Ой, друзі, я просто пару закидів взяв, зробив воблером. <laughs> Типа контрольні, знаєте, провірити чисто. Так, друзі, зараз буду його мучити. І не достаю, вірите? Не достаю. Там пологіший берег взяти рибоньку. Зараз йду туди. Просто незручно. Був би вже підсак, вже би, в принципі, взяв би. Без ніяких проблем. Сховаю пласкогубці. Так, тут кропива, блін, можна так гепнутись. Кропива, ну ви бачите, яка, да, тут кропива. Кропива ти моя кропива. А о, бачите, тут є стежечка. Я тут вже не був. Чесно, я й не розчитував, що щось і буде сьогодні. У нас така спека на дворі, що це капець, звісно. Так, де ти пішов? Кропива. Слухай, ти такий парень, бачу, взагалі жвавий, як для літа, для жари. 29 градусів. Що, друзі, беріть на рибалку підсаки. А мій був запутаний, то я його і не брав. Так, іди сюди. Парень, тебе вже пора брати. Який, друзі, кіло. Ну, більше нема, думаю. Так. Опа.
Опа, опа, опа. Друзі, жерешок. Жерешок. На 70-очку. Ріджика. Я зробив три закида, щоб ви зрозуміли. Ну, ще навіть без всяких заклинань своїх. Так. Ну, дуже бійкий такий жеріх. Я вже вимотував в березі, він мені дав на хід. Так що, друзі, я його випускаю. Ну, кілушечка. Гарнюнчик такий. І на ньому якась хуйня. Типа кліща на карасьові чи що. Дивіться, шевелиться. Що це таке? Ще я тут такої фігні не бачив. Давай, шпарь. Ну що ж, друзі, третій закид. Зробив характерні підкиди під берег. І, в принципі, твічі звичайні, а тут вже в кінці вже вимотував, просто мотнув 5-6 метрів від берега. І вийшов жерешок, кілушечка дав. Зараз буду розказувати вам. Ну, бачите, 70-й річ, ніяких проблем, він не стісняється і бере прекрасно. Так що зараз розкажу, як веду, які ще бувають нюанси по ньому і в яку пору він ловить. Все поетапно. Ну що ж, друзі, дивіться, що робимо. От я стою на точці, да? Ну, фігурально, я тут риби, мабуть, тут перший жеріх за весь час, що я ловив. Так обично на фідер сидів, там ловив густьорочки, плотвички. Ну, це було давним-давно. Так, дивіться, от є зона в нас, да? Я ділю завжди, то есть мені верба далі лівіше не дає закидувати. О, так. Верба не дає закидувати, я під неї кидаю далі під берег і ділю метр на метр зони. Що воно дає? Подається в нашому випадку приманка під різним кутом, то есть вона заходить по-різному. І це дуже важливо. Тобто, як течія зносить нашу приманку по-різному. Різні горизонт. Горизонт один той самий, але місце, акваторія і подача виходить зовсім друга. І через що отак воно може і брати. От я зробив три закида, виходить, я кинув нижче середини, от де зараз кинув, нижче, і вів твічами. В нас характерно може отут бути в пені покльовка перша.
Або вихід з піни. Ну, ще буває, це, що я в ногах зловив, ну, я просто тут його зловив. Чи він тут так стоїть специфічно, я не знаю. Бо тут така коса трави йде з правої сторони, і мілячок. І знов глибина йде. Якось воно дивно. Як ще може ще клювати? Дивіться, показую вам штуку. Це касається 56-х ріджів і 70-х ріджів. Показую. Це напрацювання, яке приносить мені кожного року рибу, часом навіть трофейну. Закинули в берег, робимо декілька твічів з паузами. Виходимо з трави і починаємо мотати так, щоб воблер не вилазив з води. Просто така рівномірка. І на цій рівномірці часом виходить жерех і б'є. Просто, ну, навіть я трьошок ловив, 3,5, 2,900, ну, більше не ловив. Мене брали декілька тут, навіть тут, де ми зараз стоїмо, нижче по течії, жерехів, хороших брали. Але витрясували воблера. Ну, і таке буває. Зараз роблю тут пару закидів ще з цим воблером, 70-м ріджом. І надалі переходжу на Jackal Sierra Minnow 55. Це зовсім другий воблер, зовсім друга ігра. Ну, все дуже цікаво. Так, класичний твіч, твіч з подмотом. І ще часом буває, працює іменно теж з цими ріджами, особливо 56-й діп. Я просто не буду доставати. Я вам покажу просто проводку, щоб не міняти воблери. Хоча я можу поміняти, і це дасть результат свій, бо 56-й діп іде в зовсім другому горизонті. Я зараз гляну, чи він в мене є, в принципі. Так, друзі, во, 56-й річ. Показую проводку. Ну, вона дуже працює класно, коли дуже бистра така течія, ну, така, знаєте, бистряк. Зараз покажу. Тут трошки не то буде. Тобто ми його закинули, заводимо в течію. І коли дуже бистра струя, ми його просто тако підтвічуємо. Навіть можна навіть не підкручувати катушкою, бо струя має убирати. В моєму випадку, коли нема, в мене він вже запутався. В моєму випадку нема такої течії шаленої, то воно не виходить так показати вам. Це треба трошки в другому місці, може я зніму окремо про нього. Де так треба ловити.
А так характерні, класичні твічі. Або рівномірочка. Отака о. Що головля ловить, що жереха, без різниці. Ловить все. Так, друзі. Jackall Sierra Minnow. Дуже специфічна міношечка, але я вам зараз покажу, як на неї ловити. Бо в мене є такі знайомий один Василь, який мав їх 4 штуки і не розловив ні жодного. Дивіться, закидаємо під ту сторону, палку донизу і сильні твічі. І пауза. От я бачу візуально, що в мене зараз воблер заходить в пену. Коли в пену заходить, можна чуть-чуть різче давати, або щоб шнурок прорізав її. Ну, це в нашому випадку. Хто з нас з місцевих, то шарить, про що я говорю. І на паузі вилітає жерех. Чувпе. Тобто Sierra Minnow не в всіх випадках виходить до гори твічити. Іменно, бо нема лопасті і вона вилітає з води. Це її самий такий більший нюанс, можна так сказати. Друзі. Але він дає свої жирі. О, у мене, походу, вихід був. Поки з вами балакав, був вихід жереха. Але може і не по воблеру. Ого! <laughs> О, він де? О, де мій хорошенький стоїть. Ага, зараз я тобі дам, пожди. Зараз тобі вкусняшечку вкину. Ну то, друзі, це вже азарт. Це жерехова тема. Тобто стоїть за вербою. Ну, це класика. Лише в нужний час потрібної приманку. І буде вам щастя. Навіть не сумнівайтеся. Так, друзі. Пількер 8,5 грам. Є флагмана, є в Golden Catch флагмана плюс, що трійники не розгинаються. Навіть на трьошках, тобто вони тримають. Рибу ловить стабільно. Зараз розповім, як я на нього ловлю. Дивіться, друзі. От стою, можу кидати чуть вище по течії, можу кидати посередині, можу на дальняк геть туди покласти, от за те дерево. І рівномірка. Без всяких збоїв і тому всього. Проста рівномірочка. Можна і покласти, якщо є можливість, на дно підірвати і вести. Тобто проблем нема. Ну, в мене тут є проблема. Є трава і є коряги. Є просто ліса затоплені. Ну, в нашому випадку пускати Це від нього можна і без нього і залишитись. Працював поза тому році дуже прекрасно, а в тому році щось взагалі пару тичків і все. Не знаю, що з чим пов'язано. Ну, жерех це така риба цікава, і її не всі вміють ловити. От зараз чуть упустив і пробую вести, бо я, в принципі, тут і жереха ніколи й не ловив. Я ловив його зазвичай нижче. Я стою зараз на першій трубі, а я зазвичай нижче другої ловлю або біля другої. Тому тут навіть цих всіх нюансів навіть я не знаю, як тут правильно подавати. Бо подача дуже важлива. Друзі, перейшов. Отут в мене колись прямо, де я зараз кину, колись вийшли два кілушних окуня. На повню мене цей рапоп був. Ні, не рапоп, поп Ікс невеличкий. І я щось в мене він перехліснувся, я тут почав вимотувати. І, коротше, сам втік від своїх трофеїв. Такі два десь кілухи, говорить товариш, вони билися тупо за воблера. Стукали один одного. Що дуже буває рідко. Ну, конкуренція. Це, друзі, в мене зараз Тіємко Red Pepper. Це, можна сказати, така в мене легендарна приманка по жереху, головнику. За один рік я на цього Red Pepper, ну це вже типа, в мене там є старі моделі, є вже які пішли на той світ. То, в принципі, я за сезон бувало ловив близько 300 плюс жерехів. Іменно на цього Тієнко Red Pepper 3,5 грама 60-очку. Таке бувало, що ні в кого нічого, а я до 10 покльовок, може бути більше, і 3-4 ловив жереха. Іменно в цих умовах, в яких я зараз от ловлю. І це круглий рік. Тільки волкери починають працювати, і починається Ельдорадо. Ну, я не знаю, чи вони працюють, то трошки повпираюся і зараз піду нижче, буду пробувати. Так, друзі, вичислив я галавлів. Я не знаю, це може бути або галавель, або ясь. Зараз заберу велика, бо я з удочкою і з тубусом, з тим всім не міг просто пройти. Бо тут такі джуманджі, що це капець просто. Але дуже цікаво знайти, вичислити, де вона стоїть, і подати саме те, що їй треба. Але я чувствую, в топ-5 я вже не вкладаюся. Ну, бачите, умови міняються і треба доплюсовувати воблери.
Так, друзі, дивіться. Точка, да? От виходить головлі чи язі, я не знаю. І бачив ще тут виходили. О, вихід був знову. Зараз буду об'ясняти, як ловити. Так, друзі. Дивіться, це кроулер від Дуо. Самий маленький, якщо не помиляюся. Його треба вести дуже цікаво. Підмотами, з паузами. І тоді йде клювання. Зараз вам покажу. Я не знаю, чи буде клювати, бо я не пробував навіть його кидати. Все, от, включив камеру, настроїв. Зараз оп, отак зроблю, щоб і мене було видно. О, поки що не виходить. Я кинув, обично зазвичай голавль чи жерех виходить, може бути виходити не одразу. І це, в принципі, нормально. Це треба виждати. Так само кидаєш, кидаєш, кидаєш і попадаєш. А буває, часом сильно перешумиш, і риба відходить, і все. Місцину отут я буду ловити вечором. Тут риба всяка є. Ну, звісно, треба пробувати. Ох, бляха-муха, я думав, покльовка, то рибалочка дала мені по шнуру. Обманула мене. Ух ти, бля. Друзі, була покльовка на ріджа сліма. Бачите, крутанув. Круто. Ну що ж, друзі, в принципі, буду збиратися додому. Вже на мене вечоріє. І, в принципі, бачу, падла жереху там зверху десь, де-не-де, поодинокі виходи. Жара у нас 29 градусів. Ну, і риба, я так поняв, теж подварилась трошечки.
Так що, друзі, що міг, то розказав. Більшість такий цікавий вийшов сьогодні контент. Ну, навіть особисто для мене, бачу, ще один жеріх вийшов. Ну, зараз ще, може, накажу якогось. Але більш постарався вам надати такої інформації цікавої, щоб ви собі могли приміняти в своїх умовах або похожих до моїх. Так що, друзі, всім пока, до скорої зустрічі!